Доброго осіннього ранку, діти! Осінь в гості завітала, листя з дерева злітає. Осінь кличе вас, малята, в сад осінній погуляти. За квітами осінніми будемо спостерігати. Погляньте, які гарні розквітли квіти восени. А ось айстри, схожі на зірочки. Їх дуже люблять сажати біля шкіл, садочків, на городах, на подвір'ї. І цвітуть вони все літо до пізньої осені. А це хризантеми. Їх називають королева осінніх квітів. У хризантеми пишні пелюстки і приємний аромат з нотами гірчинки. А це жоржини. Вони великі осінні квіти, наче кулі. Жоржини бувають жовті, червоні, білі, рожеві, темно-бордові. Далі ось квітують, звичайно, чорнобривці. Вони прикрашають кожне українське подвір'я. В Україні вони стали символом дому і материнської любові. Верес – вічно-зелений чагарник фіолето-рожевого кольору. Це лікарська медоносна рослина. Далі нас зустрічає цинія, або, як називають у народі, майори. Це яскраві, пишні, різнокольорові квіти-кульки. Люблять тепло, воду і осіннє сонечко. Ось які гарні та різні чарівні осінні квіти. Вони є окрасою нашої рідної землі. Малята, а тепер давайте разом пригадаємо, які квіти ми з вами зустріли в осінньому саду. Айстри, жоржини, хризантеми, верес, цинія, чорнобривці. Малята, пропоную вам пограти в гру «Осінні квіти». Розгляньте, будь ласка, ілюстрації, на яких зображені квіти, не тільки осінні, а різні – весняні, літні і осінні. Вам потрібно із запропонованих обрати саме осінні.
А зараз айстри квітнуть дивовижні, чарівні, незбагненні кольори, такі стійкі, красиві і дуже ніжні, і їм сміється сонечко згори. А зараз, малята, запрошую вас у творчу майстерню. Будемо малювати айстри.